Розпочнемо з кухні. Незважаючи на маленьку площу приміщення, нам вдалося її зробити просторою і вмісткою. У пеналі ми розмістили мікрохвильову піч і бойлер, а також холодильник висотою 1,20 м. У верхніх секціях сховалися стандартно витяжка і сушка для посуду. Окрасою є відкриті полиці для зберігання склянок. Внизу в нас шухляди, посудомийна машинка, залишили місце для духової шафи. А також хочу звернути вашу увагу на цю стільницю. Це є HPL-плита товщиною 12 мм. Цей матеріал дозволяє підшивати мийку під стільницю для максимальної зручності, оскільки не боїться води. Обідній стіл діаметром 1,10 м, він просто величезний. Розрахований як для прийому їжі, так і для роботи за ноутбуком, оскільки ми передбачили біля нього розетку. Зверніть увагу, як один вид стільців доповнюють канти на іншому.